Все розвивається трошки швидше, ніж я навіть сподівався. Тому що, ну, часу немає. Часу немає. В Україні немає часу, тому що треба все перезавантажувати. Ну, я не знаю, починаючи з мобілізації. Ви ж розумієте, що Зеленський вже нічого не може зробити з мобілізацією. Хтось інший, хтось інший, кому довіряють, він може щось зробити, а Зеленський вже нічого не може зробити. І гроші йому не дадуть. Ну, якщо дадуть, то не на корупцію, а на якісь прямі витрати, а за що він буде фінансувати всю свою вертикаль. Ну і потім оця остання публікація свіжа, ну не остання, скажімо, не остання публікація в «Українській правді», вона чітко показує, що американці знову нам дали сигнал. Ви ж пам'ятаєте, який нам про Міндіча дали сигнал «Українська правда»? Це ж не українська, ну, це ж не просто так «Українська правда» щось надрукувала. Ви ж знаєте, яка у нас свобода слова. Якби це не була добра воля американських друзів, «Українська правда» на це б не наважилась, я б так думаю, тому що вони би боялися, що на них можуть наїхати. А так вони не можуть. Вони скажуть, вибачте, ми нічого не могли зробити, це американці, вони сказали це друкувати, і ми друкували. Ми ж любимо дуже вас, шановний Єрмак і хто там. Ну, так чи інакше. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS. Давайте трошки порозмірковуємо над всією цією історією. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте інформацію, будь ласка. Коментуйте, лайкайте і ставайте спонсорами. Додався вчора ще один спонсор, і у нас мене вже навіть двоє хлопців є спонсорами. Дяка велика хлопцям окремо. Дякую вам е, е, обов'язково. І е, дуже дякую. Ну, добре, не буду нікого особисто виділяти, але є кого. Так от, е, е, про що сьогодні можна, з чого можна почати? Я зробив шортсик такий невеличкий, може хтось вже читав, може хтось не читав, але дивовижна історія, що е, е, ключові поворотні фігури цієї справи, маленькі, але ключові поворотні, всі в відрядженнях. Ну, гроші, армія, все інше, це Умєров. Кажуть, кажуть, що він уже в США. А чого в США? Бо в нього ж там сім'я. Ну і зрозуміло, що, що він буде е, цілий тиждень сидіти в тих е, всяких там південних країнах. Йому треба вирішувати своє питання. Приїхати в США, якщо він справді поїхав в США, це означає зразу потрапити в руки Ф Б Р.
А і Ф Б Р обов'язково з ним захоче поговорити, це не викликає у мене ніякого сумніву. І йому доведеться дещо розказати Ф Б Р. І якщо він розкаже дещо з того, що він знає, це додасться до того іншого, що вже розказали інші, це буде достатньо цікаво. Я вам говорив про те, що Міндіч може прямо сам поїхати в Штати, ну тому що це найпростіший спосіб. Ти приходиш, здаєш боса і до побачення. І от, схоже, і Умєров там, побачимо. Це, якщо він там, то це дуже прискорить процес. І ще дуже цікаво, що ну, Єрмак, Єрмак, я думав, що Єрмак буде другою частиною. Тобто, моє уявлення було таке, значить, що зараз удар отакий розгоночний, потім провал бюджету, а бюджет вже ніхто голосувати не буде, вже всі розуміють, що нічого не буде. І вони там щось поговорили. Ну, тобто, вже цей провал, розвал парламенту, про який я говорив, по суті, відбувся. Ну, тільки я думав, що це відбудеться у вівторок, тобто завтра, а це відбулося швидше. Ну, і потім <clears throat> публічна заява про те, що е, головним Вінні-Пухом, чи то пак Алібабой, чи то пак головним злом України є Єрмак. Е, це цікава позиція, в тому числі американців. Вона мені сподобалась, і я її повністю підтримую, хоча розумію, що це все не так. Розумієте, коли є сірий, яскравий, помітний кардинал, якого призначив незаконно, ну, незаконно передав повноваження йому Зеленський, то винен в цьому Зеленський. Ну, давайте говорити прямо. Все, що робив Міндіч, Умєров, Єрмак, це все на голові Зеленського. Тому що перше питання, а на яких підставах те, що робив Єрмак, робив Єрмак? Йому дав повноваження Зеленський. Він мав на це право? Ні, не мав. До побачення. Тобто, мені дуже сподобалася от, значить, м'яка, тактовна, така, знаєте, неагресивна позиція Порошенка, який, давайте, каже, поборемося з корупцією, давайте всіх корупціонерів зараз е, здолаємо, і все буде добре. Тобто він то розуміє, про що він говорить, він то розуміє, що ніяка влада вже не втримається. Якщо злетить звідти, ну, е, якщо ще є Єрмак, піраміда може якось триматися е, в кредит, в кредит, <laughs> скажімо так. Тобто можна грошей сьогодні не давати, але всі будуть вірити, що Єрмак якось розрулить цю ситуацію. Якщо зараз Єрмак, я не вірю в те, що Єрмак е, е, ну, погодиться сидіти в Україні. Не вірю в це. Тому що, ну, тут дуже багато людей, які необ'єктивно до нього, ні, не стримано до нього поставляться, не стримано з того, що він наробив. Тому у мене є підозра, що він не повернеться з одного з відряджень. І е, Зеленський з барського плеча може йому це дозволити. Хоча, з іншого боку, мені здається, що Зеленський якраз зацікавлений, щоб він сидів тут, як і сидів, сидить тут Коломойський. І непогано б йому було, щоб тут і Міндіч сидів, і всі інші, тому що коли вони сидять тут, він ніби їх контролює, але він вже зараз теж нічого не контролює. Тому ситуація справді дуже цікава. Те, що е, тепер наближена до Трампа людина е, в українських медіа, в українських медіа, тобто це не виносять на загал, а тут у нас прямо з подачі, значить, я абсолютно переконаний, прямо говорить про те, що Єрмак, це говорить про те, що вже рішення про те, що він буде затриманий, чи йому буде оголошено підозру, воно вже прийнято. І те, що сьогодні всплило, що він Алі-Баба, і так далі, і так далі. Тобто, ну і якщо він повернеться, чого він так кинувся, до речі, і мовчав, як риба об льод, потім кинувся захищати Зеленського, але все це вже не спрацьовує, все це не спрацьовує, от, тому що коло замкнулося. І тепер можна говорити про те, хто буде намагатися схопити шматок влади. Тому що, дивіться, коли буде переформатування парламенту, воно обов'язково відбудеться. У деяких гравців деморалізовані будуть, і їм буде все одно, що скажуть, те вони зроблять. А деякі будуть не деморалізовані. І я розумію, що головну, ну, як би це сказати, ем, муть буде піднімати Юлія Володимировна. Побачите, побачите. Пам'ятаєте, як вона жорстко виступила проти НАБУ? Зараз вона буде грати якусь свою роль особливу, і О П З Ж зразу погодиться на все, що скажуть американці. Значить, там всі ці залишки голоса, які, ну, в принципі, вони об'єктивно йшли сюди, як проєвропейська сила, будуть не проти. Велика частина слуг, вони теж будуть не проти. Ясно, що Флагманом буде Європейська солідарність, вона буде теж не проти. От, якісь ошмьотки слуг втічуть, тільки слуг, більше ніхто втікати не буде, якась кількість слуг втече чи засяде в під цей. І от в цей момент може так виявитися, що головну опозиційну силу проти оцього ем, переворота е, в бік Європи і Америки буде виконувати Юлія Володимирівна. Побачите. Побачите. Я не знаю, у мене немає ніяких інсайтів, але у мене є розуміння того, як вона діє. У мене є розуміння, як вона діє. Я думаю, що у неї, значить, вона ж була очевидним сателітом Зеленського, да, і вона несе часткову відповідальність за все, що відбувається, тому що вона його в багатьох випадках підтримувала, і в якихось моментах вона виглядала ледве не як член його команди. От. Але менше з тим, ем, в неї може бути така гра. Побачимо, я не знаю, це такий, ну, якби прогноз. От, мене ніколи навіть не хочеться давати прогнозів, тому що, ну, дуже часто вони збуваються. От, але я ж не можу їх, ну це ж не тому, що я отаке придумав, і хай воно буде чи не буде. Я просто бачу, як це все відбувається, і розумію, як це буде. <clears throat> Питання можна, звичайно, зробити тоталізатор, коли буде оголошена підозра Єрмаку. Мені здається, що вона буде оголошена не дуже довго, тому що часу немає. То як темп іде, видно, що часу не дуже багато на це. От, чи буде Зеленський його щиро захищати, чи буде зараз домовлятися про те, що йому особисто е, світить, не знаю. Але те, що вони в чотирьох будували собі чотири будинки на одному острові, і у них повинна бути таким чином об'єднана доля на всіх чотирьох, це, це говорить. Ну, я маю на увазі то Че Гевара те, що будував. От. От. І, і виходить, що побачимо, як це все буде розвиватися, тому що, на моє глибоке переконання, оця парламентська криза, яка почалась, ми її ще не побачили. Ми її, ми, ми її вже знаємо, що вона є. Оце перенесення бюджету, так далі, так далі. От, але те, що як, як вона, як, як там голоса лягають, як там хто, кого, скільки за кого, я цього не знаю. Розумію, що е, це ж, розумієте, це ж уже починається реальна політична кампанія на нових виборах. І всі гравці, які ну, хочуть проводити свою особисту, особливу лінію, вони почнуть грати окрему гру. І тому я думаю, що може бути така гра з боку Юлії Володимирівни, побачимо. А інші, я кажу, у одних це співпадає з їхніми поглядами, а у інші, інші будуть деморалізовані. Я це бачив у дві тисячі чотирнадцятому році. Так і було. Всі великі опоненти європейської інтеграції тоді, всі вони в один голос проголосували за все, все, за все, що потрібно. Ну і, звичайно, який позитив нас всіх чекає найближчими днями, це завершать нарешті справу Порошенка проти ер ен бе о. Звичайно, тепер дуже легко суд визнає, що санкції незаконні проти Порошенка. От. Але це вже не має теж ніякого значення, тому що вже все зрозуміло, що, ну, слухайте, Пронін, який не давав звіту НАБУ для того, щоб прикрити корупцію в ве пе ка, був ініціатором санкцій проти Порошенка. А Деркач, який був хресним батьком вертикалі по Енергоатому, це той, який запускав плівки проти Порошенка. Ну, тобто, ну, все складається таким чином, що всі, хто боролися проти Порошенка, вони виявилися, ну, такими, значить, знаковими ворогами України і знаковими фігурами в тих розкраданнях, які відбуваються. Або прикривали, ну, Пронін же ж і сам там на фортифікаціях, коли був керівником Полтавщини, підзаробив, і потім покривав їх на моніторингу, цьому фінмоніторингу. Я тут думав, що його туди поставили просто для того, щоб подання на Порошенка зробити, а виявляється, у нього була більша функція – це закрити розкрадання від НАБУ. Вони сказали так, тебе ж НАБУ переслідує, переслідує, так давай і ти інших прикрий. І ото він там сидів, всіх прикривав. А тепер, кажуть, зник невідомо де. Чому ніхто не пише, може повернувся несподівано, може його вже привезли. Ми ж знаємо, як, що у Зеленського є така манера послать кого-небудь привезти. Пам'ятаєте, як він за, за Че Гевара і Міндіча посилав? Отак вони ж, мабуть, одне за одним їздять і одне одного привозять в чемодані. Ну, побачимо, як це буде далі. От. <clears throat> Тобто день сьогодні е, ну, цікавий видався. От, знаєте, було таке невелике затишшя. І нагадаю вам, що ви бачите, що, ну, якихось таких великих подій, е, ну, таких, е, ну, там, ударів якихось по Києву немає, ви ж помітили, да? Ну, тобто Зеленського немає, ударів по Києву немає. Раніше ж як було? Тільки Зеленський з Києва, зразу удари по Києву.
А тут, видно, такий правий був цей Стрілков, який казав, що не можна сильно, коли влада Зеленського хитається, не можна сильно бити по Україні, тому що, значить, цей хитання на фронті і хитання всередині можуть накластися, і тоді Зеленського виженуть, і тоді хто прийде? Ще гірший? Ні-ні-ні, не треба. І от ми бачимо, да, таки дивовижна історія. Я вже скільки сюжетів робив про те, що тільки Зеленський виїжджає, зразу по Києву божевільні удари. А тут щось таке поїхав, вже кілька днів немає, а й ніяких ударів нема. Що сталося? Ну, ясно, що вся ця поїздка з усіма цими поясненнями, сто літаків, да де ті сто літаків, коли вони є. Експерти місцеві говорять про те, що це, ну, може, ці сто літаків будуть коли-небудь, може не будуть, може якусь систему П П О привезуть, а там чули таку фразу, що значить, коаліція охочих переходить в наступну фазу на Різдво з приводу введення чи розміщення військ в Україні. Ну, я, ну, ну, смішно, реально кажучи, вони яку наступну фазу? Ну, раніше вони про це говорили, а зараз вони сядуть карти розглядати, де це можна ем, поставити. А потім вони почнуть тусувати карти треті. Ну, ми розуміємо, що нічого не станеться до того часу, поки не буде укладено якоїсь мир, мирної угоди чи якогось перемир'я, чи чого-небудь такого. От. А багато хто сьогодні говорять, одні говорять, що до весни це не станеться, інші кажуть, що до кінця року наступного не станеться, інші кажуть, що до кінця року точно станеться. Але ймовірність е, припинення цих всіх дій, ну, ну, може бути кризова ситуація, справді, якась кризова, е, коли там хтось, ну, Трамп, щось таке вигадає, щось таке станеться, да, але поки що я, я не бачу ем, тенденцій. Ну, не, не, у Путіна немає ніякої потреби ем, зупиняти війни заради виборів. Тому що якщо тільки зупиниться війна заради виборів, значить зразу приведуть, при, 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 народ український приведе до влади іншу людину. А хто? Підкажіть мені, може напишете, хто може прийти до, стати президентом і е, піти на такі компроміси і поступки е, Росії, ну і Трампу теж, як Зеленський. Ну, мені здається, що ніхто. Крім того, ви розумієте, що ця ситуація медового місяця, коли приходить новий президент і народ такий скаже, ну нарешті у нас новий народ. Це ж е, імпульс дасть і з приводу, значить, е, цього призиву. Ну, що зробить новий президент? Скаже, я всіх прощаю, все, що було до вчора, ми забули, а все, все, що починається з сьогоднішнього дня, ми починаємо жити по-новому. І всі, кого там набігло мільйони штрафів від Т Ц К, вони їх автоматично скасують. А якщо це зробить Зеленський, це просто знов під, підвисить, ну, нові штраф, ну, нові е, ухилянти з'являться і так далі. Тобто я абсолютно переконаний, що тільки нова людина може прийти і все це перевернути. Ну і гроші зразу моментально, гроші, зброю, е, всі моментально це дадуть. Я навіть не кажу, хто, хто повинен перемогти. Ну, тобто таке вже. Головне в даному випадку, що це буде людина з сталими проєвропейськими поглядами. Сталими. Ну, я впевнений, що виходячи з того, що от дуже багато публікацій почало з'являтися в американській пресі Залужного, я розумію, що європейці намагаються, ну, переконати Трампа, що це повинен бути швидше за все там досвідчений генерал, який може все зробити і так далі. І так далі. Тому мені здається, що може бути, якщо не буде Зеленського, якщо не буде Зеленського, а його вже, схоже, не буде, то немає сенсу команді Зеленського тиснути на когось, щоб його не було. Ну, тобто, виходить, що Порошенко виграє суд, і він може брати участь, а цей Залужний теж може брати участь. Таким чином, якщо у нас, я вже про це говорив вчора, в другому турі опиниться е, Залужний і Порошенко, ну, слухайте, це мрія кожного українця мати такий другий тур, щоб в ньому не було ніяких Януковичів і Зеленських. А там уже, будь ласка, <laughs> голосуйте як хочете, робіть, що хочете. Головне, щоб там не було гравців, таємних гравців Банкової, тому що ми знаємо, що там серед деяких близьких, ем, значить, в рейтингу кандидатів є дуже дружні до Зеленського люди, які мали би там дубльорами виконувати функцію і нести персональні гарантії, а там ще якісь є кандидати від проросійських блоків і так далі, і так далі. От, так що побачимо. Дякую вам, що ви сьогодні зі мною так трохи е- поспілкувалися. Пишіть, коментуйте, ставайте спонсорами каналу, е- поширюйте мої, будь ласка, новини. Сьогодні така була більше е- ну, якби оптимістична розмова, тому що у мене е- сьогодні справді, ну, тобто я сьогодні намагався стрім запустити, я не пам'ятаю, говорив я чи ні, намагався стрім запустити, е, значить, е, горизонтальний. І я не можу зрозуміти, чому мені це не вдавалося. Я кілька разів виходив по кілька секунд в ефір і зовсім не вдало, але вже як є. От. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами каналу. Слава Україні!